В команді працює чотири тренера, головний та тренери по вікових категоріях. Які є вікові категорії? десять-одинадцять років, вісім дев'ять, сім і молодше, а також зараз проводиться набір від дві тисячі сімнадцятого року, тому запрошуємо вас приєднуватися до хокейної команди. На початку дитину повністю одягають у хокейну амуніцію, набір засобів захисту тіла гравця від різних травм. Ваша дитина отримує ковзани, бо це найголовніший елемент екіпірування професійного хокеїста. Щитки, наколінники, гамаші, шорти, які захищають стегна, куприк і нижню частину спини, шолом та клюшку, захист на лікті та форму для виступів на змаганнях та тренуваннях. Тобто дитина готова виходити на лід та починати свої тренування. Початок зборів на землі, тобто передсезонні збори, щоб діти налаштувалися на сезон. А він починається в вересні та триває до травня. За цей час у дітей є можливість прийняти участь у п'яти турнірах, і в одному турнірі є одинадцять ігор між собою, між командами. Зараз тренування проходять на В Д Н Х, там є ковзанка, зал і також вулиця та тренування на роликах. Зручно, що все в одному місці. Який графік тренувань? Понеділок, четвер приблизно о п'ятій, субота, неділя на четверту і вівторок на сьому ранку. Графік може змінюватися, тому потрібно уточнювати у тренерів. Дуже мені імпонували слова тренера, який поділився з нами своїми хвилюваннями. Він хоче, щоб була здорова конкуренція, бо це дає можливість дітям досягати кращих результатів та самій команді вийти на вищий рівень. Тобто кількість дітей на одну вікову категорію має складати приблизно хоча б тридцять людей. Це дає можливість дітям конкурувати між собою та досягати кращих результатів, тягнутися за кимось, так, щоби, приїхавши на змагання, прийняти в них участь та вийти на лід. Якщо ви зараз у пошуку спортивної секції для своєї дитини, зверніть увагу на хокей, приєднуйтесь на тренування, досягайте класних, гарних успіхів та піднімайте рівень спорту України на вищий.